Я не відкрию вам таємниці, якщо нагадаю головну причину поразок української армії під Дебальцевим, у Донецькому аеропорту або під Іловайськом. Це крадіжки, боягузтво генералів та відсутність нормальних засобів зв'язку, захисту та розвідки. Звичайно, чимось армії допомагають бізнесмени, чимось волонтери разом із нами. Але куплених тепловізорів, прицілів, безпілотників, касок та бронежилетів на всіх солдат не вистачає. До того ж, часто густо куплене для армії знову опиняється у продажу через безсовісних командирів, які здають в ломбарди та металобрухт речі, які могли б врятувати життя солдат. Далі приголомшлива історія про те, як в ломбардах опиняється медичне обладнання, тепловізори та навіть оптичні приціли.
А вы прицелы берете? В Україні з'явився новий вид бізнесу. В усіх містах країни продається цінна військова техніка, приціли, біноклі, каски і навіть прилади нічного бачення. На все це збирали кошти волонтери. Вони і забили тривогу.
В одному з львівських ломбардів виявив, що знаходиться власне тепловізор.
За такий необхідний на передовій прилад боєць отримав копійки.
Він отримав на руки близько 16 чи 15 тисяч гривень десь отак от. А ломбард вже по закінченню терміну, коли він повинен був його викупити, виставив його на продаж по ціні 24 тисячі гривень.
В той час, коли собівартість товару більш ніж 80 тисяч гривень. І все би нічого, якби такий випадок був поодиноким і не підривав довіри до роботи волонтерів.
Такі випадки надалі будуть виявлятися, що техніка пішла, техніку забрали, техніку продали. Я думаю, це ще більше внесе, напевно, якоїсь такої деструкції, от, власне, цей весь процес, що люди просто будуть бачити і розуміти, що для чого ми тоді стараємося, як хтось собі це там дозволяє.
Журналісти програми «Гроші» вирішили перевірити ломбарди столиці на порядність. А допоможе нам у цьому волонтерка Богдана, яка для експерименту не побоялась ризикнути і дати мені оптичний приціл, на який збирала кошти власними силами.
Дивись, я тобі принесла прицел.
А скільки він коштує?
Десь від 4 тисяч спокійно може бути.
Дякую дуже, обіцяю повернути. Заходжу в перший ліпший ломбард.
Можна здати прицел?
К оружию? Ні. І так ще удвох. Невже усі такі чесні?
Алло. Тарасик, мы прицелы берем. Не, не берем.
Та ні, у цьому ломбарді наш товар взялись оцінювати. А ви прицели берете?
Вы хотите продать его, ребят?
Да, полностью продать.
200 гривен я вам могу предложить.
А что так дешево? Ну, его покупали за тысяч 5.
Сейчас он стоит 1,5.
Тоді, коли наш приціл волонтерка купувала за 4 тисячі гривень, в ломбарді мені дають лише 200 гривень. Гроші потрібні негайно, і суму хочеться більшу, тому іду до наступного ломбарду. Може, тут дадуть більше.
У меня есть прицел, вы принимаете?
На какой срок вы хотите?
Мне продать хочу.
100 гривен за него будет, за этот прицел.
Тут мене пробують ще й обдурити, знижують вартість товару майже до нуля. Напевно, тому що я дівчина і можу не знати його реальну вартість.
А сколько он стоит?
320 гривен.
За легендою, в мене є ще і тепловізор.
Скажите, а тепловизор можно сдать у вас?
Привезете, ну, то есть посмотрим, какие-то деньги дадим, ну, вещь специфическая, то есть позвоню оценщику и так далее.
Я б сказала, не специфічна, а військова. Тим паче в Цивільному кодексі України чітко прописано.
Спеціальну військову техніку заборонено використовувати як предмет застави.
Вперше на українському телебаченні волонтери заговорили про те, з якими неприємностями їм доводиться боротися тут, в тилу.
Тобто нещодавно стався у нас такий випадок, енний кількість там місяців назад передали бійцю там і форму, і там якесь озброєння, і тюнінг на зброю, як ми кажемо. Він завершив свою кампанію, зібрався, приїхав там в своє місце, розпродав це все.
На запитання волонтерів, чому так вчинив, відповідь у бійця була одна.
Вони вважають, що вони мстять державі, яка їх не обезпечує.
Тепловізор волонтеру вдалося викупити і повернути на передову.
Директор ломбарду, коли зрозумів всю складність цієї ситуації, поїхав додому, взяв свої власні кошти, поклав, повернув їх в касу, ну, і зробив вигляд, що цей прилад не приймався.
Прізвище рядового солдата, який скоїв цей аморальний вчинок, волонтер не називає. Тільки тоді, коли виключилась камера, Юрій трохи розкриває карти. Це солдат 80-ї бригади регулярних військ України. Тоді як хлопців, ображених на державу, яка кидає їх на призволяще, зрозуміти ще можна, то от ломбарди, які гребуть все за милу душу, ні. Самі ж бійці, які знають про такі випадки, не церемоняться зі своїми побратимами.
Как и в любой обычной мужской нормальной компании, с крысами разбираются.
А по закінченню війни обіцяють не церемонитись із ломбардами.
Но я думаю, не сильно довольны ребята будут, если столкнуться с таким.
Тоді, коли ломбардисти не гребують святим і виставляють ціну на товар, який міг би врятувати не одне людське життя в 100 гривень, у волонтерів опускаються руки.
Доходимо до версії, що ми першу хвилю мобілізації десь змогли вдіти, вдягнути, обути, забезпечити чимось другу, третю, ну, вже третю дуже складно, а четверта вже Надзвичайно складно. Все тому, що це є гроші простих людей.
Кошти збирати все важче, залишається лише просити, просити схаменутися.
Дорогі воїни, ми весь час приділяємо тому, щоб допомогти вам. Будь ласка, цініть нашу роботу і, виїжджаючи з зони АТО, всі речі, які ми вам передавали, не треба продавали, <laughs> не треба продавати їх. І ломбарди, всі інші магазини, там радіоринки і різні базари. А, будь ласка, ну, якщо солдат не думає головою, що він робить, майте совість хоча б ви.